Три вправи, без яких ви ніколи не накачаєте сідниці. Як би ви зараз не кричали в коментарях, не доводили свою точку зору, я все рівно скажу, що тренування з власною вагою, коли ви робите махи, там відведення, ходите з резинкою, отак, отак розводите, копіюючи тренування інстаграмних краль, у вас ніколи не вийде накачати м'язисті, пружні, випуклі сідниці, які не заповнені водою і не знімаються з лосинами з пушапом. Тому на 80% вашого тренувального плану на ноги, на сідниці повинні складати три базові вправи: присідання з вагою, нахили з вагою, випади з вагою. Тут уже не важливо, то будуть гантелі, будете зі штангою працювати чи з пляшками вдома. Знаю, що багатьом не можна присідати з додатковою вагою, тому що є проблеми з колінами. Тому для вас я зняв відео, як працювати із такою проблемою. Відео у профілі. Головне — база. Різні махи, відведення в сторони — це доповнення.